Всім привіт! Головна подія липня дві тисячі двадцять п'ятого року – перехід Урана із знаку Тельця в знак Близнюків. І восьмого липня двадцять п'ятого року Уран перейде в Близнюки і перебуватиме там аж до травня дві тисячі тридцять третього року. Уран завжди несе переміни, реформи, відкриття. Уран – вища октава інтелекту. І він символізує безмежний інтелект, він символізує вільний простір. А знак Близнюків – це середовище, в якому все це буде відбуватися. Це стихія повітря, знак, пов'язаний з транспортом, зв'язком, освітою. Всі види комунікацій – це і літературна діяльність, журналістика, це написання книг, музики. Уран в Близнюках – це прорив в науці, освіті, сферах зв'язку і комунікацій, а також в торгівлі. Уран оновить, вдихне свіжого подиху в ці сфери. Дія Урана в Близнюках у період з двадцять п'ятого до дві тисячі тридцять третього року принесе розвиток нових видів транспортних засобів, у тому числі авіа, а також візові норми і правила модернізуються. Нові види телекомунікацій і зв'язку, різні методики опанування іноземних мов набувають стрімкого розвитку. Тут, знаєте, от як способи комунікації з різними мовними носіями можливі в такому навіть стрімкому розвитку їх. Нові тренди в музиці теж будуть. Інформаційне середовище теж зміниться, і алгоритми, алгоритми пошуку вони стануть відображенням нашої суті ще більше, ніж зараз. Людина буде як на долоні зі своїми смаковими вподобаннями і рівнем обізнаності. Для чого це, як думаєте? Виражена стихія повітря і вогню от наступні десять років – це енергія проявлення, активності і дії в інформаційному просторі. Дуже цінними будуть знання, експертні знання. От Уран в Тельці, він приніс нам війни. І це така історична циклічність, що на Урані в Тельці розпочиналися великі війни. Минулий раз Уран по Близнюкам проходив з сорок другого по сорок восьмий роки. За цей час були створені перші комп'ютери, системи зв'язку, а також атомна бомба. Війни за тих часів, звісно, змінилися, і як не сумно про це говорити, але саме необхідність в оборонній промисловості призводить до новітніх технологічних розробок, більш сучасного озброєння, засобів дистанційного керування.
І дивіться, ще хотіла сказати, що дуже важливий от саме двадцять п'ятий рік, тому що тут відбувається перехід, і цей перехід, от завжди, коли вищі планети вони переходять з одного знаку в інший, от нам підсвічується якийсь трейлер на наступні роки перебування планет в певному знакі. Уран в Близнюках не є виключенням, це вища енергія, це планета, яка багато років буде перебувати в одному знакі. Тож будьте уважними в липні двадцять п'ятого року до знаків долі. Будьте на зв'язку з планами Всесвіту. На сьогодні в мене все і до зустрічі!